29 квітня у Звягельському палаці культури імені Лесі Українки відбувся хореографічний фестиваль «Мрії Надії», присвячений Міжнародному дню танцю на підтримку Збройних сил України. У цей складний для України час, коли кожен українець живе з вірою у світле майбутнє, на сцені розквітали хореографічні композиції у виконанні 10 талановитих колективів Звягельської громади, що об'єднали понад 300 учасників.
Грація, пластика, рухи тіла, музика і серце – це все є мистецтво хореографії. І сьогодні, саме в цей день, вся спільнота святкує Міжнародний день танцю. Сьогодні у Звягельському палаці культури імені Лесі Українки в 25-й рік поспіль проходить фестиваль хореографії «Мрії Надії» за участю аматорських мистецьких хореографічних колективів нашої громади. Сьогодні у нашому заході бере участь 10 колективів з різних жанрів хореографії.
Я люблю танцювати, тому що це весело, це цікаво, це робота в колективі, це набуття нових навичок.
Я люблю танцювати, тому що це весело, хороший вчитель <laughs> танцю. Ну і добре танцювати з друзями, а не самим.
Я люблю танцювати, тому що це допомагає мені вивільнити свої емоції, та мені дуже подобається мій колектив.
Я люблю танцювати, тому що мені подобається сцена і багато світла на сцені.
Я люблю танцювати, тому що це мене надихає.
Я люблю танцювати, тому що це моє хобі і я добре з ним справляюся.
Я люблю танцювати, тому що це робить мене живою.
Я люблю танцювати, тому що це допомагає відволіктися від усього.
Дане свято було започатковане Гамою Людмилою Петрівною на честь пам'яті видатної нашої землячки, заслуженого працівника культури України, керівника народного дитячого хореографічного ансамблю «Веселка» Надії Гончарук. Надія Дмитрівна залишила гарний спадок, адже своє мистецтво, свій талант вона передала своїй доньці Катерині, яка сьогодні очолює народний дитячий ансамбль танцю «Веселка». Катерина, в свою чергу, передала свій талант, своє вміння своїй донечці Дар'ї, онучці Надії Дмитрівни.
Вітаємо всіх з Міжнародним днем танцю!
Бажаємо вам нещерпної наснаги, шалених звершень, талановитих учнів, великих сцен та ще більше перемог. Вітаємо усіх зі святом!
Їхні виступи стали справжнім розмаїттям стилів та емоцій – від ніжних ліричних постановок до енергійних патріотичних номерів, що наповнювали зал особливою атмосферою.
Ми щиро вітаємо з Міжнародним днем танцю. Для нас, звичайно, весельчата наші і наш хореограф Дар'я Олексіївна – це як друга мама. І весельчата для нас – це наша сім'я. І ми дуже задоволені, що наші діти відвідують саме весельчата. Це найкраще, що може бути в вихованні діток.
Хореограф – це не просто професія, це покликання. І наші хореографи, вони від душі вкладають все в наших дітей, свою творчість, свій талант, тому що придумувати щоразу щось нове і пам'ятати це все, і працювати з такою кількістю дітей, яка тут є у веселці, це супер. Ми їх вітаємо.
Бажаємо нашим керівникам міцного здоров'я, натхнення. Ми їм дуже дякуємо за такі теплі завжди виступи з нашими дітками. Ну і всього найкращого.
Жоден загальноміський мистецький захід не обходиться без участі та запрошення приватних хореографічних колективів, що працюють у нашому місті, один з яких є ансамбль сучасного танцю «Angel Dance».
Колектив сучасної хореографії вітає всіх.
Шановні колеги, з Міжнародним днем танцю вас вітає студія східного та сучасного танцю «Есін». Бажаємо всім миру, натхнення, наснаги, творчих злетів та, звісно, всім нам перемоги.
Маємо надію, що після великої перемоги 2026 рік у Звягелі буде проходити всеукраїнський фестиваль хореографії «Мрії Надії» пам'яті заслуженого працівника культури України Надії Гончарук.
Юні артисти своєю майстерністю та щирістю подарували глядачам незабутні миті. Фестиваль «Мрії надії» вкотре підтвердив, що танець – це не лише мистецтво рухів, а й потужна сила, здатна об'єднувати, надихати та зміцнювати віру в нашу перемогу. Він став яскравим свідченням того, що навіть у воєнний час мистецтво живе, творить, надихає та дарує надію на мирне та квітуче майбутнє України. Кошти, зібрані під час фестивалю, будуть спрямовані на потребу Збройних сил України.